Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Об'єм куба з ребром А сантиметрів дорівнює В сантиметрів кубічних. Виразіть формулою залежність В від А. Чи задається формула функцію? Знайдіть за цією формулою значення В, якщо завдання перше А дорівнює п'ять, друге А дорівнює сім і третє А дорівнює три четвертих. Запишемо залежність формулою В від А. Об'єм куба – це добуток трьох його вимірів. У куба вони однакові. Отже, А множимо на А множимо на А, отримаємо А у кубі. Це наша формула. Формула залежності В від А. А тепер, чи задається формула функцію? Якщо кожному значенню незалежної змінної у нас це А відповідає єдине значення залежної змінної В, то це функція. У нас кожному значенню змінної А відповідає єдине значення змінної В. Тому у нас функція. Ця формула задає функцію. Ця формула задає функцію. І ще нам треба знайти тепер за цією формулою значення В. Якщо А дорівнює у нас п'ять, то В дорівнює п'ять у кубі, це п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, і ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Завдання друге. Тепер, якщо А у нас дорівнює сім, то В дорівнює сім у кубі, і це сім множимо на сім, множимо на сім. сорок дев'ять і множимо ще раз на сім, це триста сорок три сантиметри кубічні. І третє завдання. Якщо А у нас дорівнює три четвертих, То а об'єм дорівнює три четвертих у кубі. Це три множимо на три – дев'ять, да на три ще двадцять сім, і чотири на чотири – шістнадцять, да на чотири – шістдесят чотири. двадцять сім шістдесят четвертих сантиметрів кубічних. Номер дев'ятсот сімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка шість із підручника Математика сім виконано.